Позачергову сесію Дубенської міської ради скликали у зв'язку з проведенням адміністративної реформи, де заявили про готовність міста об'єднуватися з сільськими громадами. Наразі із селами Злинець та Дитиничі, оскільки чимало їхніх жителів працюють у місті, а діти відвідують школи Дубна.
Це внесли на розгляд депутати. Іванівська сільська рада, вони чекають від нас рішення, якщо буде рішення, будуть робити сходи села, сіл і в цьому плані будуть працювати. Тараканівська сільська рада так само.
Ми повинні врахувати все: і транспортне сполучення, і можливість комунального забезпечення, і енергозабезпечення, і енергетичні ресурси.
Минулого тижня на засіданні робочої групи по проведенню адміністративної реформи на Дубенщині внесли пропозицію, щоб місто і район об'єдналися в одну громаду, та на сесії висловлювали й інші думки. Зокрема, таку позицію відстоює народний депутат Олександр Дехтярчук.
Об'єднана громада, вона стає маленьким районним центром. Це треба от перше, що зрозуміти. дев'яносто п'ять відсотків всіх тих владних повноважень, які сьогодні надаються в районі, буде надаватися на рівні оцієї нової, об'єднаної і спроможної територіальної громади. Тому робити велетенську мега-громаду, яка поєднає вісімдесят п'ять тисяч жителів, ну це просто нерозумно, нелогічно. Воно повністю нівелює, ліквідує дубенське місцеве самоврядування, яке існувало впродовж багатьох століть.
За законом, ініціатором процесу об'єднання став міський голова Василь Антонюк. Присутнім на засіданні також пояснили, які результати матиме ця реформа для району та міста.
Дійсно, для міста обласного значення цей процес має як плюси, і вони переважають, так і мінуси. Однозначно, процес об'єднання громад корисний містам районного значення. Тобто Здолбунів, Радивилів можуть, скільки захочуть об'єднувати громад, вони отримають статус той, який сьогодні вже Дубно має. Для Дубна ці позитиви значно менші.
На засіданні обговорили технічні моменти впровадження реформи та затвердили порядок проведення громадських обговорень.
Якщо ви сьогодні розпочали цей процес, ви його продовжите. Якщо ви дали сільським радам запрошення, вони, звичайно, розглянуть. Якщо вони побачать, що є перспектива в об'єднанні з Дубенською міською грома-, з міською громадою, вони, значить, приймуть це. І хочу зауважити, що не, неможливо сьогодні залишити будь-яку громаду без об'єднання.
Ми вчора збиралися у Смизі, Смига, Шепетин і Берег. Одностайно всі депутати всі з'їхалися, проголосували на одну єдину громаду. Це вже є, і так ми поїмося Варку чи Вербу. Нікого ми, районна влада, не буде не тримати і не заставляти йти, куди вони хочуть.
Тож, як заявили на засіданні, наразі триватиме обговорення в громадах міста і району. Робочі групи прийматимуть пропозиції, і саме думка людей буде мати вирішальне значення у проведенні адміністративної реформи на Дубенщині.